Ярмола божить посеред пісків, Яремчук і Коноплянка потроху відживають, та нові скіли Луніна. Традиційно тримаємо вас у курсі пригод українців за кордоном. Андрій Ярмоленко в чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів витворяє вже що хоче. Капітан збірної України відзначився результативними діями у п'яти з останніх шести матчів. На минулому вікенді Ярмола змусив коментаторів навіть українську вивчити.
بالانتصار. اوه. الله الله الله.
Ще кілька років тому, коли йшлося про український футбол, здавалося, що прізвища Ярмоленко та Коноплянка просто не можуть звучати окремо. Донині чимало змінилося, але нумо відроджувати старі добрі традиції, тим більше є привід. На тижні Коно відзначився голом за Краковію в Кубку Польщі. Команда, щоправда, поступилася. Хай там як, Коноплянка заробив місце у стартовому складі вже на матч екстракляси проти Леха. В основу Євген потрапив уперше з початку вересня. Відбігав сімдесят одну хвилину, забити не зміг, але Краковія вистояла проти фаворита нуль нуль. Та й тенденція не може не тішити. В українця вже більше ігрової практики. Трохи гірше з цим у Романа Яремчука. дев'ятнадцятого жовтня українець вийшов у старті Брюгге на поєдинок із Сінтруйденом і перервав гольову засуху, що тривала з другого вересня. Та вже в наступному турі Яремчук знову опинився на лавці. Українець міцно засів за спиною іспанської сенсації Феррана Жутгли, в якого за сімнадцять матчів вісім голів та п'ять асистів. Екс-форвард Барси Б, щоправда, пройшов з Брюгге усю передсезонку, на відміну від Романа. Тож поки не варто поспішати зовсім вже розчаровуватися в перспективах Яремчука. Ще поборемося. Свої п'ятнадцять хвилин, чи то пак шість матчів слави відхопив Андрій Лунін. У ворота Реала після травми повернувся Тібо Куртуа, а український кіпер присів на лавку, але все ж в зовсім іншому статусі. І іспанська преса, і вболівальники Галактікос в один голос кричать, що якщо раніше й були якісь сумніви в кваліфікації Луніна, то тепер всі переконані, що в Реалі ледь не найкращий резервний голкіпер у світі. Якщо раптом хтось встиг забути, Лунін допоміг мадридцям виграти Ель Класіко, а в останньому поки своєму матчі проти Ельча зробив кілька суперкрутих сейвів. А ще зірвав фанам мозок рівнем своєї іспанської.
Anularon tres goles. Ellos también tenieron dos, tres ocasiones, ¿no?, buenas y hemos jugado bien, es la verdad.
Та він же говорить іспанською краще, ніж Мессі.
Y bueno, lo importante es que ganamos y más tres puntos.
Мій улюблений комент. Віталій Миколенко продовжує бути головною жертвою перепадів настроїв фанів Евертона. Влетіти на тижні Ньюкаслу один п'ять – Миколенко найгірший лівий захисник у світі. Несподівано перемогти Крістал Пелас три нуль – везіть нам ще таких ваших Миколенків. Сам Віталій, до слова, безпосередньо доклався до перемоги над Орлами. Саме після його удару на добиванні зіграв Гордон.
Свій перший гол на туманному Альбіоні забив Микола Кухаревич. Вихованець Волині вже надійний гравець основи шотландського Хіберніана. Але на дебютний м'яч довелося чекати чотириста хвилин. Микола забив Сент-Джонсону, але як тільки його замінили у другому таймі, партнери все просра... програли. Черговим м'ячем за Бордо відзначився Данило Ігнатенко. Українець без перебільшення один із лідерів клубу, що лідирує у французькій Лізі два.